Привіт.
Перестань.
Тормоза не займай? Ладно. Ну, розкрути тормоза. Вже включив?
Йо!
Півгодини. Ну, познімай.
Першака.
Скажи, що перший раз запрягли, що це ще впрягане не було.
Давай, давай, ти собі говори. Бо тут як збоку говориш, ти не чуєш, як я.
Запрягли перший раз і пробуємо молодого лошичка. Лошичка до півтора року, кобилка в нас така, що вже все знає ніби.
Знаєш, він такий?
Будемо, про, будемо пробувати. Поки що стоїть нормально, а зараз, якщо будуть цирки, то буде файне відео.
Знаєш, він такий високий.
Треба зняти відео десь таке на хвилин дванадцять, аби ми попробуємо. Є! Перший раз йдемо не дорогу, а йдемо на широке. Бігай! Аби ми розуміли, що буде робитися. Гай, та зі. Віщта, зі, обертай його, віщта. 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 Ну, будемо пробувати трошки в долину, як це буде підтримувати, буде чи ні. Якщо ні, то зіту обернемо до гори. Ого, помале. Цей хлопчик нічого ще не розуміє, що з ним робиться, але... А газда лошика ганде лиш покурює і нервується. Що то вера буде далі? Гай. Гай, та зі. Гай. Гай. Є, гай. Є. Ну йде Миколка наперед. Іде познімає, як до гори буде. Є, гай. Є. Є. Є, Мар'я, сюди і далі. Ішта, є. Гай. Є, гай. Гай. Є, гай.
Є. Гайд, гайд. Зіта хоче його з'їсти. <laughs> Думає, цей нічого не робить, не тягне, не тримає. <laughs> Але нічого. Отак перший раз.
Таким вагоном.
Вагоном таким перший раз запрягли лошачка, легонько. Гай. Сніжок, погода класна. Ми полегоньку пробуємо. Але в нас цей бруник дуже чемний. Півтора року хлопчикові. Він йде по чистих новоолександрійцях. Цікавий жеребчик. Батьки його з Дібрівського заводу. Завезені були багато років назад. Живуть у лісництві там одному. І звідти у нас вже є дві кобилки, лошата купляли і є оцей хлопчик. Цікаві коні доста. Ті дві кобилці то вже роботу мають суперову, вони вже вкатані старші. А цього лише перший раз пробуємо. Припрягли до Зіти, бо Зіта у нас вже така робоча кобилка. Перший раз до пари. А потім будемо пробувати. Будемо пробувати полегоньку шушуволок і у однокінку. Ну, в однокінку будемо в маленьку фіру запрягати, бо це фіра затяжка для нього. Йому трошки ховсько, він не кований, але ховати ще в цьому році його ніхто не буде, то це таке лише проба для навчання. Зараз там стане.
Ні, я ну що розвертаєш.
Я розвертаю там ніж.
Ну, скакати ти.
Так, добре, то так знімемо хвилин з дванадцять, знімемо п'ятнадцять. Покладемо трошки на паузу, та й зараз будемо... Ні, ні, не там. Клади на паузу. Тримай. Я буду коментувати. Поклали перенісці, бо ми не знали, якщо би був дуже сильно буйний, то кладемо для початку перенісці. Але дивимося, що так цікаво він все спокійно поводить, то цей прибамбас ми з нього знімаємо. Тррр. Зіта не перестає його тренувати.
Гарно. Сюди, Микола. Чи ти ще йдеш там зняти?
Я сідай. Що тут знімати тут? Він та й роки вже ходив у шлеї. Ну, не перший раз.
Є. Гай. Іш. Є. Ішта. О, помале. Отако. О, так, хлопчик до горбачка їде. Ну, правда, по сторонки у нього так калембаню, це але для першого разу, то це на дешель не впав, ні в берег, ні скак, то це все добре. Ми десь йому чуть-чуть піддаємо вогнику, аби він у шлею трошки впирався. О, як то ти вогник, вогник, жарко, жарко, ні? <laughs> Так і цей броник. Що, вогню? Тримай. Найзіка його.
Я ще цей вагон знімаю кілометровий.
Диви, видиш, підтримуй. Я. Я. Тримай. Іде процес. Сьогодні укуємо чорну дівчинку по Чарлікові, та й будемо теж знімати, показувати, як ми її навчаємо. Я вже трошки там у TikTok закидав, як ми її пробували у волок. Раніше там два рази запрягали її до, до Лесого, до Рубіни. Та й будемо до Зіти теж припрягати і вчити. Гай. Ну, слава Богу.
Є, Брун. Є. Не розуміє, що з ним робиться. Вішта. Вішта. Зітка молодець у нас. Учить лошадка ці. У нас був Лесей, у- учитель початкової школи, тепер Зіта вчителька початкової школи. Є. Мусимо десь давати трошки вогнику йому, аби він розумів, що він має йти. Є. Іш. Ішта. О, тепер видко, що він трошки йде. Добре. Всім дякуємо. До нових зустрічей.